Всіх вітаю! Зараз ми поговоримо про цей дизайн. Я, може, надам якісь поради, покажу, які я використовувала приладдя для того, щоб вишити цю красу. І щось загальне вам розповім, що може вам знадобитись. Що стосується самої тканинки, це у нас кешел, колір 770, 28 каунту. Я цю тканину не прала після того, як я завершила вишивати, я її попрала на початку, перш ніж я почала вишивку. І що стосується прасування, дівчата, не забувайте, що у нас тут паєтки. Бо от я попрасувала, я не знаю, вам буде видно чи ні, я взяла максимальну температуру, ну, мені було цікаво, чи витримають, чи ні. Вони витримали, але бачите, вони трошечки як загортаються. Тому я раджу прасувати з боків, якщо вам потрібно, а в цій ділянці сюди не залазити. Тобто краще їх вже, якщо вони пришиті, не чіпати. Я не можу сказати, що мені не подобається цей ефект, воно все одно гарно, але ну, паєтки є паєтки, тому так. Я вишивала цю роботу з центру і рухаючись до країв. Так мені було зручніше, тому що зручніше було відрахувати все, що мені потрібно. І я вишивала на рамі, як ви бачите, то я її поступово просто розкручувала для того, щоб одразу мені не потрібно було тягтися кудись вгору. Я вирішила, що з центру мені буде зручніше. Всі етапи вишивалися поступово, і відео викладені, пронумеровані саме так, як вишивала я. Тобто перше відео буде з центром, наступне там з цими стібочками, наступне з цими, з блекворком і так далі. Тобто ви можете по черзі, так, якщо ви будете вишивати з центру, по черзі їх дивитися. Що стосується вишивки хрестом і петітом, повним хрестом і петітом. Дивіться, ось в цьому метелику у мене петіт вишивався в два складення, так само, як і ниточки, для того, щоб я зайвий раз не кріпилася і вишивала все по ходу одразу і хрест, і петіт, як воно йде по схемі. Достатньо зручно, каунт 28, крупненький, тому все добре лягає. Вже ось ці метелики в одну ниточку робляться. Що стосується якихось стібочків, не треба боятися, продивіться, будь ласка, відео. Якщо після того, як ви подивилися, вам все одно буде щось незрозуміло, я можу порекомендувати взяти шматочок тканинки і спробувати зробити якийсь елемент, який вам здається складним. От, так завжди я саме і роблю. Тобто, коли я навчаюся, коли я щось роблю вперше, я, звісно, що тренуюся.
То можу порадити те саме зробити і вам. А в загальному всі вони виконуються достатньо швидко, особливо ось ці, які у нас йдуть такі, як трикутники. Головне правильно відрахувати місце початку, де ми починаємо робити перший стібок, тобто звідки ми виводимо і куди заводимо, а там далі вже від нього ви відштовхуєтесь і виконуєте цей стібочок. Тому, знову ж таки, нічого страшного тут не буде. Blackwork, тут його зовсім небагато, він не складний, я впевнена, що всі впораються. Що стосується прикрас, я зазвичай прикраси пришиваю в кінці. Ну, якщо це не зручніше робити по ходу, так? Ну, в цьому випадку було б зручніше пришити в кінці. Але я їх пришивала перед тим, як робила вирізування для мережки. Чому я пояснила відео? Для того, щоб ось ці місця, де у нас тут підрізається, тут підрізається, а тут просто вільна тканинка залишається. І для того, щоб я раптом десь щось там не потягла, не перетягла і не висмикнула ті ниточки, які підрізані. Хоча це, дівчата, <laughs> ну, таке у мене могло трапитися тільки коли я вперше робила, мабуть, вирізування. Зараз навряд чи, але, як то кажуть, береженого Бог береже. От. Тому я вирішила, що от я спочатку пришию ці прикраси, а потім я вже буду робити вирізування. Що хочу сказати за конкретно ось ці місця тут, там, де блоки, і ось тут, там, де вирізається. Я нічого не укріплювала цього разу, бо забула. Може, трохи пізніше ще укріплю. Що я маю на увазі про укріплення? Є ось такий клейчик від Prym. Він є не тільки від Prym, аналогічний. Цей клей для обробки тканини, щоб вона не саталася по краєчках. Я його використовую багато де, в тому числі і в таких місцях. Тобто можна просто перегорнути, капнути зі звороту на це місце, може я зараз і зроблю з вами, яка різниця. І повірте мені, він висихає, його не видно. Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, обробити ось ці блоки. Просто тоненьку смужечку його ось так нанесла, і все. І всерединку ще додати. Для того, щоб, ну, вже точно у нас там нічого не трапилося. Бо якщо, наприклад, досвіду небагато, от як у мене колись було, він мене дуже виручав, тому що я могла десь смикнути, десь ще щось. І отут можете ці місця також, якщо у вас є таке бажання. Все, я далі не буду, бо мені там не дуже потрібно то укріплення. Тільки хотіла показати.
Це що стосується, це такий від мене, можна сказати, лайфхак, яким я користуюсь і який раджу робити, тому що гірше це точно не зробить. От. Тобто прикраси пришила і вже потім робила мережку. Тепер приладдя. Ніякого особливого приладдя тут не потрібно, окрім гарних ножиць, якими ви будете робити підрізання. Я цього разу вам показувала підрізку також по одній ниточці, але всю з лиця. Ну, бо тут небагато що і вирізати. Ножиці у мене ось такі від Prym. Неважливо, які у вас ножиці. Головне, щоб у них був тоненький носик, ось тут кінчик цей гостренький, і саме гострі лези, які будуть різати добре кінцями самими. Тобто не всередині гарне лезо, а саме ось тут, на кінчиках. І також я користувалася ось таким пінцетом, я витягала ті ниточки, які були підрізані, просто щоб довго голкою їх не висмикувати. <clears throat> Ну, і все. Тобто більше нічого не потрібно. Що стосується голок, дивіться. Ось тут я зупинюся трошечки детальніше. Я використовувала різні. Так, хвилинку, у мене тут все зачепилося. Я використовувала різні, у мене були і крупненькі, і тоненькі, і яких тільки не було. Ну, звісно, що бісер я пришивала, а ви можете це робити або 28-ю, як я це робила, або бісерною. Black Work я також раджу робити або бісерною, або 28-ю. І дивіться, товсті голочки, це, мабуть, 24 номер, або навіть 22. Я використовувала для того, щоб працювати з цим перлем. Це перле сатинове, воно синтетичне, скажімо так. І якщо ми беремо цю нитку перле і вставляємо її в вузьке вушко, вона може розслоюватись. Я зараз, може, вам покажу це. Хвилиночку. Ось наше перле. Якщо я беру і вставляю в вузьке вушко голки його, наприклад, ось цю візьму, якщо я взагалі вставлю, воно просто, коли я буду тягти, ну, по-перше, воно не лізе. Дівчата, неважливо, беріть голку з дуже-дуже гарним вушком, широченьким таким. Тоді вам буде зручно з ним працювати.
Все, бачите, все пройшло, ніяких проблем немає. Я дуже це раджу. Це по-перше. По-друге, коли ви проколюєте ниточку основи, ваша товста голка роздвигає ці нитки основи, розсуває, і нитка перле тоді лягає краще. Я, ну, впевнена в цьому. Тому ось така порада. Тобто, коли ви працюєте з ось цією ниточкою, то краще брати крупненьку голку. Що стосується стібків, наприклад, то вже по вашому смаку. Мені, ну, я не бачу там різниці, чи ви візьмете крупну, чи ви візьмете більш мілку, не буде ніякої різниці. Отже, по голках, мабуть, це все. Далі, по самих нитках, дивіться, <clears throat> ми будемо вишивати ось такими DMC Satin, багато тут в цьому дизайні. Що я хочу сказати, мені ця нитка сподобалась. Вона мені не подобається для хрестиків, але дуже подобається для стібочків. Вона гарно виблискує, має такий сатиновий блиск. Я не знаю, чи вам зараз видно чи ні, але при, от, наприклад, штучному освітленні воно дуже гарно блищить. Мені подобалось працювати з такою ниткою. Як саме я це робила, я вам буду показувати далі відео. Тобто в кожному відео я закріплювала ниточку біля вушка. І таким чином мені було дуже зручно, тому що нитка не ковзала взагалі. Не випригувала з вушка і так далі. Тобто раз зафіксувала на початку вишивки і все. Як це зробити, буде все в відео. Ну, мабуть, на цьому все. Що стосується мережки, вона не складна. Також є відео, як ми її виконуємо. Взагалі дуже легко і швидко. І по всіх-всіх-всіх стібках і етапах також є відео. Тому я бажаю всім приємного відшиву. Мабуть, ще хотіла сказати про паєтки. Дивіться, хто буде купляти паки. У вас паки будуть паєточки. До цих паєточок будуть і бісерушки, які ми їх пришиваємо. Так, для зелених паєток зелені бісерушки, для ось цих ніжно-бускових бускові бісерушки. Що я хочу сказати, ці паєтки мають дві сторони. Одна з них буде темніша. От коли я ось так перегортаю, ви бачите, що одні світленькі, а інші такі темно-бускові. От я пришивала так, щоб сторона темно-бускова була на лиці, тобто дивилась на мене. Тому що друга сторона має більше рожевого блиску, <clears throat> а ця сторона має і рожевий, і бусковий. Тому я обирала так. Як ви оберете, то на ваш смак. На цьому все. Я буду з вами прощатися.